Вітаю вас, любі мої учні! Урок математики. Узагальнення вивченого. Сьогодні на уроці попрацюємо з математичним тренажером. Частина сьома. Розгорніть тренажер на сторінці першій. Усний рахунок. Виконайте завдання один, два, три самостійно та перевірмо. Перевіримо, як ви виконали цю роботу. Отже, перший ланцюжок. Відповідь одинадцять. Другий ланцюжок. У відповіді сто. Третій ланцюжок. Відповідь сорок. Потренуйтеся усно виконувати дії. Виконайте завдання на цій сторінці до кінця самостійно. Натисніть на паузу, виконайте завдання. Перейдімо на сторінку третю. Пригадайте, що ви знаєте про дроби? Розгорніть карту знань сімнадцяту. Пригадаймо вивчене. Отже, щоб порівняти дробі, із двох дробів з однаковими знаменниками більшим є той, чисельник якого більший. І навпаки, менший той, чисельник якого менший. Наприклад, п'ять восьмих більше, ніж три восьмі. дві п'ятих менше за чотири п'ятих. Виконайте завдання математичного тренажеру. Порівняйте дроби. Натисніть на паузу і виконайте завдання самостійно.
Перевірмо, як ви виконали завдання на сторінці третій, а саме перший стовпчик. Отже, погляньмо, що у вас вийшло. три восьмі менше, ніж п'ять восьмих. Одна п'ята менша за три п'яті. дванадцять двадцять перших більше, ніж п'ять двадцять перших. дев'ять тридцять сьомих більше за чотири тридцять сьомі. сім дев'ятих і сім дев'ятих познав, поставили знак дорівнює. тридцять три сто п'яті і двадцять три сто п'яті знак більше. чотири вісімдесят дев'ятих менше за сорок чотири вісімдесят дев'ятих. сім п'ятнадцятих – це більше, ніж шість п'ятнадцятих. одинадцять дванадцятих більше, ніж десять дванадцятих. сто дві сто треті більше, ніж сто одна третя. Аналогічно виконайте завдання в другому стовпчику самостійно. А ми перейдімо до сторінки четвертої та п'ятої. На сторінці четвертій вам треба зафарбувати відповідну частину кожної фігури. Погляньмо. Зафарбувати три п'яті. Тобто, що це означає? Треба зафарбувати три частини з п'яти. Ось як виконано на цьому малюнку. Так. Знаменник дробу показує, наскільки частин поділене ціле, тобто ціле поділено на п'ять частин, і чисельник дробу показує на те, скільки таких частин узято. Узято три частини з п'яти. Отже, три частини зафарбували. Кожній фігурі треба зафарбувати три частини. Виконайте ці завдання самостійно, натисніть на паузу і виконайте завдання.
Перейдімо до сторінки п'ятої. Пригадайте, як додавати дроби з однаковими знаменниками. Щоб додати два дроби з однаковими знаменниками, потрібно додати їхні чисельники, а знаменник залишити без змін. Погляньмо. Дві четверті додати одну четверту. Два додати один буде три. В чисельнику записали три, знаменник залишили без змін чотири. Погляньмо на завдання один. Подивіться, на скільки частин поділене ціле? На три частини. Скільки таких частин взяли? Одну частину. Отже, запишемо відповідним дробом, це одна третя. Подивились на другий малюночок. Тут теж зображують одну третю. Одна третя. Додати одну третю буде дві треті. І також це треба показати на малюнку. Це завдання ви виконаєте ось таким чином. Обчислити і зобразити це схематично. Аналогічно виконуємо друге завдання. Порахували, на скільки частин поділене ціле, на вісім. Чотири частини взяли, тобто це чотири восьмі. Додати одну восьму. чотири плюс один – це п'ять в чисельнику, знаменник залишили без змін і зобразили п'ять восьмих. Виконайте інші завдання самостійно. Сторіночка п'ята. Розв'язали завдання три, чотири, п'ять самостійно. Перейдімо до сторінки сьомої і восьмої. Виконаємо завдання на сторінці сім і на сторінці вісім. Пригадайте, як знайти дріб від числа.
Якщо забули, знов таки ж звертаємося до карти знань, повторюємо правило і виконуємо завдання. Знаходження дробу від числа. Щоб знайти дріб від числа, потрібно поділити це число на знаменник і помножити на чисельник. Знаходимо дріб від числа. Натисніть на паузу, виконайте це завдання самостійно. Перевірмо, як ви виконали це завдання. Перевірмо тільки перші два завдання, далі працюйте самі. Так, знаходимо три двадцять перші від числа шістдесят три. Ділимо число шістдесят три на знаменник і множимо на чисельник. шістдесят три поділити на двадцять один – це буде три. Написали вгорі, щоб не забути. три помножити на три – це буде дев'ять. Отже, відповідь дев'ять. Знаходимо дві одинадцяті від числа двадцять два. двадцять два поділили на знаменник одинадцять і помножили на чисельник два. двадцять два поділити на одинадцять буде два, і два помножити на два – це чотири. Відповідь чотири. Завдання на сторінці сьомій виконайте самостійно. Натисніть на паузу і виконайте ці завдання самостійно до кінця. Тут не складно. Сторінка восьма. Знаходження числа за величиною його дробу. Пригадали, як знайти число за величиною його дробу. Звернулися до карти знань, повторили. Щоб знайти число за величиною його дробу, потрібно величину його дробу поділити на чисельник і помножити на знаменник. Виконаймо завдання. Отже, три двадцять перші дорівнюють шістдесят, шістдесяти трьом. Шукаємо ціле. Для цього шістдесят три поділимо на три на чисельник і помножимо на двадцять один на знаменник. шістдесят три поділити на три буде двадцять один, і двадцять один помножити на двадцять один – це чотириста сорок один. Знайдімо дві одинадцяті, знайдімо ціле, якщо дві одинадцяті дорівнюють двадцяти двом. Шукаємо ціле. двадцять два поділити на чисельник два буде одинадцять, і помножити на знаменник одинадцять, одинадцять помножити на одинадцять буде сто двадцять один. Завдання три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім виконайте самостійно. Натисніть на паузу, виконайте завдання. Пригадаймо, як розв'язують задачі на рух. Перейдімо на сторінку вісімнадцять. Отже, сторінка вісімнадцята. Задачі на рух за течією та проти течії ріки. Пригадали формули, повторили. І розв'яжімо задачу першу. Уважно читаємо задачу. Отже, власна швидкість катера сімнадцять кілометрів за годину, а швидкість течії ріки три кілометри за годину. Який шлях подолає катер за чотири години, якщо рухатиметься за течією ріки? Розв'яжімо цю задачу. Отже, коротко запишемо власна швидкість катера сімнадцять кілометрів за годину. Швидкість течії три кілометри за годину. І який шлях подолає катер за чотири години? Т дорівнює чотири години. І треба знайти шлях. С невідомо. Економлю місто, місце, то записала ось так поруч. І так, Рухається катер за течією ріки. Якщо за течією ріки, то ми будемо додавати. Пам'ятаєте, течія ріки допомагає, збільшує швидкість. Знайдімо, з якою швидкістю буде рухатися катер за течією ріки. Що ми робимо? сімнадцять додамо три, буде двадцять кілометрів за годину. Це у нас швидкість. Я позначу коротко В. Нам треба знайти, який шлях подолає катер. Щоб знайти S, треба В помножити на Т. двадцять помножити на чотири буде, так, вісімдесят кілометрів. Це ми знайшли S. Можете короткий запис робити на чернетці, щоб було де записувати розв'язування задач, розв'язок задач. І так, задачу два, три, а також задачу чотири, п'ять і шість розв'яжіть самостійно. Натисніть на пау-, на паузу, попрацюйте самі. На сторінці двадцятій ви можете пригадати, як розв'язуються задачі на знаходження площі та периметра многокутника. Розв'яжімо першу задачу разом, далі попрацюєте самі. Читаймо задачу. Знайди площу прямокутника, якщо його ширина сім сантиметрів, а довжина у чотири рази більша. Отже, запишімо коротко. Знайти площу прямокутника. Ширина. Позначимо ширину як А, сім сантиметрів. Довжина, позначимо довжину як Б. Невідомо, але відомо, що вона у чотири рази більша.
За ширину. І нам треба знайти площу. С невідомо. Пригадали, щоб знайти площу, треба ширину помножити на довжину. У нас довжина невідома. Отже, знайдімо спочатку довжину. Для цього сім помножимо на чотири буде двадцять вісім сантиметрів. Це довжина, це наша Б. І сім помножити на двадцять вісім, ширину помножимо на довжину. сім помножити на двадцять – сто сорок. сім помножити на вісім – п'ятдесят шість. сто сорок плюс п'ятдесят шість буде сто дев'яносто шість сантиметрів квадратних. Це площа прямокутника. Задачу два, три опрацюйте самостійно. Отже, вправи, які у математичному тренажері ви можете виконувати самостійно, щоб покращити ваші знання з математики. Отже, на канікулах можете повправлятися, виконати всі інші завдання за бажанням. Математичний тренажер саме для того, щоб ви покращували знання з математики, щоб ви тренувалися і вдосконалювали свої здібності. На цьому наш урок закінчено, і я прощаюсь з вами до наступного уроку. На все добре, бувайте!